Мереживо. Ми звикли сприймати його як оздоблення для одягу та інтер'єру, як аксесуар та просто красивий візерунок з різновиду ниток. Чернігівщина ж славиться дерев'яним мереживом. Це те декоративне оздоблення, котре зберігають волонтери одноіменного проєкту на старовинних будинках міста та області. Хвилясті пілястри, вичурні капітелі й візерункові сандрики раніше вміли робити лише найкращі столяри. Та часи змінюються. Аби вберегти надбання віків, волонтери дерев'яного мережива звертаються до сучасних технологій. Центр стартапів та інновацій «Перемога Лаб».
Тут дуже багато ручної роботи, авторської роботи, але зараз за допомогою сучасних методів ми можемо оцифровувати старі елементи, ми можемо їх перетворювати в три де-моделі, і далі ми можемо програмувати станок, фрезер в даному випадку, який буде робити для нас необхідну кількість елементів.
Днями у Центрі стартапів та інновацій «Перемога Лаб» відбувся воркшоп по виготовленню дерев'яного мереживного декору для реального об'єкту на вулиці Київській, сорок п'ять у Чернігові. Підзори встановлять на будинок з початку нового сезону толок дерев'яного мережива навесні наступного року. Допомогти відшліфувати елементи декору прийшли чернігівці та навіть гості з Київської області. Тож знайомтеся, Савенко Лідія, голова правління фонду Боярської громади. У місті Боярка Київської області команда фонду підтримує громадські ініціативи, окультурюють мешканців громади, підтримують молодіжні ініціативи, популяризують творчість Івана Коваленка, українського поета, шістдесятника, дисидента і політв'язня радянських часів, а також спрямовують свої сили у розвиток освіти, здорового способу життя та долають наслідки надзвичайних кризових ситуацій у місті Боярка. Члени фонду приїхали, аби перейняти досвід дерев'яного мережива, адже й в себе знайшли будиночок з таким самим декоративним оздобленням. На території Київської дитячої обласної лікарні розташувався ошатний будинок з мережевним орнаментом і використовувався він як складське приміщення. Та з дві тисячі сімнадцятого року він занесений до культурної спадщини місцевого значення, та з того часу мало що змінилося в цьому будинку. Тому фонд написав грант, виграв його та збирається відремонтувати. Також воркшоп не міг би відбутися, аби не допомога іноземних партнерів, а саме за підтримки французького архітектурного бюро.
В нас буде один пілотний проект реального будинку, який ми будемо відновлювати. Зараз ми підшукуємо оптимальний, тому що ця, цей грантодавець, ця, цей фонд тільки, тільки зайшов в, в Україну, і це перші одні з його такі проєктів, зокрема, ми лобіюємо цей. І ми підшукуємо такий ідеальний проєкт, де би ми могли повністю використати ресурс, який нам вони попередньо надають, і максимально повноцінно відновити будівлю, яку ми знайдемо. Але це не тільки в цьому якби фішка Від, відновити один будинок і щоб про це ніхто не почув. Оскільки вони зацікавлені в обміні досвідом Франція-Україна, а також популяризації взагалі теми дерев'яної архітектури, збереження спадщини і так далі. В нас ще передбачено десь біля восьми, мабуть, заходів різного типу, онлайн, офлайн.
Тож учасники воркшопу долучилися до обробки елементів дерев'яного мережива, а волонтери дерев'яного мережива запрошують усіх охочих на весняні толоки. Підкреслюють, що запрошують не лише слідкувати за анонсами у соцмережах, а й долучатися фізично.